Вітаю на хронології будівництва. Продовжуємо готуватися до великої кількості води. Тобто відкачування. Чому ми його зупинили? А, щоб вони добудували цей датчик. Так, ще три доски і дві колоди. Так, дві колоди, дві доски. А, вони можуть і туди ходити. Тоді все. Це добре. Так, ну. Все, поїхав. Так. Відкачується і добре. Так, я надію, що це нам допоможе трохи води накопичити більше в резервуарах. Так, тут воно все будується, колоду у нас мало, тому чекаємо. Поки вони тут все з землею вирівняють. Так, що тут у нас? Тут, здається, у нас є проблема у зв'язку з тим, що треба збоку підходити. Там підрив, там, а тут треба збоку зайти. Я походу рано зробив, ну то таке вже. Тоді тут воно має бути так. І тут у нас тоді ось так от. І тут, блін, все-таки ж цю станцію ми ставимо. Ладно, переробить. Нічого такого вже. А що нам ще тут? Тут треба буде поставити шахту.
Так, а до шахти що нам ще треба? Ну-ка. Шахта есть. Склад буде. Ну, по ідеї, все. Тут нібито теж. Спробуємо без цього. А ось тут зачепив. Процент 1,26. Мало, чесно кажучи. Скільки тут? Дошки, колоди. Металу хоча б багато є. 2400. Так, це трохи пришвидшимо. 2300. Так, нам тут треба тоже будувати. Так, нехай будується. Так. Ага. Нам тут на 2 всього лиш треба. Зараз буде на 2. Так, там є, тоді ми можемо тут також закласти вже. 400. Що ж ти так мало при...
Так, що у нас по цих бобрах? Плюс 100 к роботі. Швидкість, щоб у нас було ще швидше. Що треба до 30-ки добити. Тоді буде ще швидше. Кому немає чим зайнятися. Забув. Так, тут все теж під вирубку, відповідно. Так, це у нас ще скільки воно буде? Якщо перше дерево на 30%, то есть в наступній серії, по ідеї, якраз буде збільшена кількість всіх дерев. Так, на чому радіусі? Так, у вас... А, вам ще це треба добудувати. Так, бобер поранений, бот розряджений. Все як зазвичай. Знову древесини не вистачає. Походу, нам треба будівництво потихоньку зупиняти. А що ми тут? Так, давайте їх поприбираємо, бо я ще не знаю, що я ще тут хочу.
Так, вони тут добудували, а далі не можуть вище вже йти. Так, це тоді демонтуємо. І це також. Так, це вже нам не потрібно. Так, відповідно, нам треба зайти сюди. На дах можна залізти просто. Непогана ідея. Так, зараз їх відправимо на дах. А, і вони ж сюди тут не долізуть. Все. Ця ідея відкидається. Так, тут цей і... Ну, це сильно багато, ну от такі, по ідеї, да. Так, тут сходинки. Доріжку. Тут обхід цієї доріжки. Так, ага. Тут навіть отак от буде. Так, тут також. Ну. Так. Блін. Давайте поки що зупинимо. Шестерень багато у нас. Десь тут можна їх зупинити, наприклад, тут. Да. Я думаю, що тут буде вдосиль без них. А що з цим? Я надіявся, що тебя вже добудують давно. Необхідні матеріали. Необхідні матеріали. Чудесно. Так. Де десь... Коротше, чекаємо колоду.
Ага, це на паузі. Це на паузі. Там уже подивимось. Так, 16 днів. Вода поки є. Тут закінчимо. Так, що тут у нас ще? Глибокий насос. Я надіюсь, що цього буде вдосталь. Що з цим всім? Тобто ви добудували, можна це демонтувати. Так. Так, тут обережно. Ну, що сказати треба. Так, тут ми відновили. Так, ну-ка зараз спробуємо його з цього боку будувати. Що вийде, що не вийде. Так, блін. Дошками будують тут. Давайте поки що понижайку зробимо. Так, що у нас?
20% зараження. Прикольно. І на глибину мінус 17. Зараз подивимося, за скільки. Так, 14 днів можна зупиняти деякі тут розливи. Так, тут зупиняємо, тут зупиняємо. Вони ще не забути їх включити. Так, це що, все? Потихоньку закінчується потужність мого комп'ютера. Та ні, ще мало бути місце. О, так, події всі. А ну-ка. Робочі місця. Нас цікавить злив рідини. Ще цей. Де він? А, він ще не добудувався. Ну да. Так, уже всі. Так, добре. Тоді вони всі будуються. Шестерні. Ще трохи на цьому закінчиться. Прикольно. Тут скільки вже 65%. Так, тепер будемо дивитися, чи 2000 вистачить чи ні. Так, а що з цими? Блін, я промахнувся, ладно, бог з ним. Детонувати. Детонувати. Так, тепер, коли ми сюди дійшли, по ідеї. Що ми можемо? Ми можемо почати будувати.
Дивіться. Заберете? Чи ні? Забрала. Добре, що тут у нас ще? Де? Тоже заберіть. Молодці. Так, тепер, коли ми тут забрали, так, нам треба орієнтир. Угу. Так, орієнтир є. Як ми це будемо будувати? Так, це поки що так. Чого ми не хочемо дивитися? А, все, ми знайшли місце. Так, можна. Ось так от просто поставити та і не паритися. І тут, відповідно, зробити ось так от. Так, ще тут. Так, 6, да? Давайте поки що дві поставимо сюди. Так. Так. Там уже будемо дивитися. Так, тепер як вас сюди доставити? Може, ще гарне питання. Так, давайте доріжками. Доріжка раз, доріжка два. Тут можна поставити сховище. Середній резервуар. Я думаю, що воно буде тут. Наступним чином. Тут у нас так, і далі треба, напевно, що з землею будемо будувати відносно Дешевий зараз спосіб. Так. І якось так. Зараз вони це все добудують. Так, це в пріоритеті. Це поки що на паузі, на паузі. Ну да. Так. Бревна пішли, бо у нас пішли бобри заражатися. Боти точніше, тому це є добре. Це є добре. Це у нас в пріоритеті. Так, 50% це ще 15 днів. Да, якраз на наступному серії у нас будуть ще додаткові потужності по лісництву. Так, що нам тоді ще треба? Ці до куди доходять? Ага. Блін. То їх перенасаджував тут. Що ж тоді це підривати? Це прибирати. Ну і тут теж лісоруба можна буде поставити. Так, бобер, бобер. Давай добудовуй. О, отлично. Ну, нехай тут поки що буде. Я надіюся. Так. Це у нас теж під пріоритетом. Це будівництво. Так. Добре, ці до куди добираються до сюди. А нам же ще ж тут треба загрізти це все. Ну тут теж треба. Так, що? Ну, по ідеї, на цьому сьогодні все. До наступної зустрічі.